Де в Німеччині найкраще жити? Цікаво. А хіба в Німеччині десь жити краще, а десь гірше? Я думала, там скрізь однаково добре і гроші з неба падають.
Звичайно, що це не скрізь однаково, адже Німеччина дуже і дуже різна. Нещодавно швейцарський аналітичний центр «Прогноз» назвав 5 найкращих міст Німеччини. Є багато несподіванок, але спершу лайк та підписка. Найкращим визнано Ульм. Це місто на Дунаї. Славиться тим, що тут знаходиться найвищий готичний собор у світі, та колись тут народився Ейнштейн. В Ульмі смачне морозиво і знамениті білі сосиски. На другому місці столиця Баварії Мюнхен. Одне з найкрасивіших міст світу. Архітектура, галереї, пиво і ковбаски. А ще тут надсучасний музей БМВ. На третьому місці розмістився Інгольштадт, ще одне баварське місто на Дунаї. Це мека автомобільної промисловості Німеччини. Любите швидкість? Вам сюди! Тут знаходиться штаб-квартира Audi. Четверту сходинку посів Ерланген. Тут виготовляють надсучасне медичне обладнання Siemens. Має статус екологічної столиці Німеччини. Замикає п'ятірку лідерів місто Регенсбург, яке часто називають Венецією на Дунаї. Важливий промисловий і культурний центр Німеччини. А ще тут є ресторанчик, якому 800 років. Важливою складовою хорошого життя у будь-якому місті є добре оплачувана робота. Пам'ятайте, яке б місто ви не вибрали, в нас є робота для вас. Цікаво? Ставте плюсик в коментарях, і ми надішлемо вам найсвіжіші підбірки.